Друзі, всіх вітаю! З вами Іван на зв'язку в Німеччині. Автомобіль, про який я сьогодні буду розповідати, оглядав, перевіряв, надавав клієнту детальний звіт мій колега Олексій. Ну і оскільки в нього з відео трішки не в'яжеться з відеозвітами, спеціаліст по перевірці автомобілів він хороший, але не блогер, так би мовити. А оскільки цей автомобіль в Україні я зустрів і передаю своєму новому власнику вже після розмитнення, то я і розповім, і покажу вам, що ми цього разу привезли для нашого замовника. Гадаю, вам буде цікаво. Погнали дивитися. Це у нас Skoda Octavia у виконанні Scout. І добре, що я її знімаю в Україні, тому що є можливість показати її в реальних <laughs> умовах, для яких в ідеалі купувати такі автомобілі. В Німеччині теж можна було зняти його десь в полі, але там би був гравій, ймовірно, присипаний, все було б охайненько, але, повторюсь, ми ж все ж таки купуємо і собі, і вам привозимо автомобілі саме в Україну, <laughs> тому і в Україні, гадаю, є сенс їх показувати. Отут він виглядає максимально природньо, тому що Scout, нагадаю, має збільшений кліренс біля 17 см з заводу, має трішки інші пружини в підвісці, які на поганій дорозі, я говорю зараз не про таку саме дорогу, а там, наприклад, про розбитий асфальт з латками, з тріщинами, з буграми з якимись. От цей автомобіль якраз таки приїхав у місто Рівне для нашого замовника з міста Рівного. І я тут проживаю тепер <laughs> і знаю, що в цій області дороги, навіть київська траса, яка йде на Чоп із Києва, має дуже багато нерівностей, і саме на такому автомобілі їздити по таким дорогам асфальтним одне задоволення, тому що автомобіль не має таких великих важких колес, як бувають, наприклад, у кросоверів, там Тігуан чи Кодіак, чи ще щось подібне. Він не такий високий і на швидкості, на дорозі він цю дорогу тримає дуже і дуже класно. Ну і плюс має деякі позашляхові здібності, так би мовити. Окрім збільшеного кліренсу на 3 см від звичайної версії, у скаута ще й повний привід з муфтою Haldex п'ятого покоління, яка в дорозі, коли немає ковзання на передній вісі, практично відключає і не навантажує двигун задньою віссю і всіма тима приводами, які треба крутити, щоб обертались задні колеса. І це суттєво економить пальне, маю сказати. Тобто, хоч і повний привід, хоч і майже паркетник, але витрата практично як у звичайної Октавії. Автомобільчик має доволі таки цікаву комплектацію. В першу чергу маю сказати не те, що цікаву, а незвично для українців і 100% звично <laughs> для німців, тому що запакований дуже непогано, але немає деяких речей. Ну, власне, я вже до цього звик практично. Так, як бачите, позаду у нас топова оптика, колір графітовий, металік, є фаркоп, який відстібається, тут знімається, звісно ж, розеточка, і вона йде, до речі, от з перехідничком на звичайний наш стандарт. Обвіс По перевірці у автомобіля мінімум якихось нюансів, тому що у нього доволі таки невеликий пробіг, пізніше його покажу. Є трішки пилючки, бо автомобіль проїхав тут трішки по полю зараз. Із косметичних, максимально видимих, це отака подряпинка, яка має забратися поліруванням, і вона не дістала до металевої частини. Решта, кузов, основна несуща його частина, повторюсь, в оригіналі нічого не чіпалося. У нас рідне оригінальне лобове скло, автомобільчик повністю 2018 року. Є дрібні такі ще нюанси на кромках, коли двері відкривали, ну але як без цього. Тонування, хром на вікнах, хром рейлінги, що вже говорить про непрості параметри цього автомобіля. Не показав фари, вони у нас топові LED з LED ходовими вогнями, з омивачами, парктроніки перед-зад і є ще й туманочки. Тому на цьому автомобілі буде їздити по нашим дорогам приємно з гарним світлом. Салон. У скаута цього салон з алькантарою, шкірою, комбінований, м'які пухкенькі сидіння, доволі таки комфортні. У скаута стандартно така під дерево йде пластикова вставка. Тут у нас ще Ambilight підсвітка на чотирьох дверях, різнокольорова, накладочки скаут, на педалях накладки також типу хромовані, нестандартні. Як бачите, у нас цифрова панель приладів і пробіг 100 732 кілометри. Це вдвічі менше, ніж зазвичай ви звикли бачити на цьому каналі. Топова мультимедійна система, хотів сказати Discover Pro, але це вона на Volkswagen Discover Pro. Тут у нас Columbus 9.2, є SmartLink активовано, CarPlay, Android Auto, цифрова панель приладів, ви вже її мали помітити. Клімат двозонний і є в автомобілі автономний опалювач Webasto. DSG – семиступінчатий робот, який прийшов у ці автомобілі з 2017 року і зробив їх, ну, мені здається, для скаута це якраз таки максимально ідеальна штукенція, тому що збільшилась кількість передач, можна вибрати передавальні числа, крутний момент передати дуже зручно в практично будь-якій ситуації. І сьома ступінь додала економії такому автомобілю на швидкості на трасі. Так, пультик керування Webasto. От я ж кажу, при такій комплектації, що не дивно для німців і дивно наші люди дивуються, ключі звичайні. Та у нас тут пальне закінчилось і склоомивач, тому ви на ці помилки не звертайте уваги, автомобіль з цим буде їздити ще дуже довго. Адаптивний круїз-контроль, будь ласка. І камера стоїть тільки та, яка відповідає за перемикання ближнього дальнього. Камеру для смуги руху і розпізнавання знаків сюди не встановив попередній власник. Ну, така дивина. Шкіряне мультикермо з клавішами, які міняють вигляд панелі приладів. Тут купа різних дизайнів, різних виглядів і тому подібного. Давайте подивимося по автомобілю, які в нього були параметри Не з моменту запуску немає. От за тривалий період, що в нас залишилось, це 5,5 літрів. Це автомобіль у нас як кордон перейшов і доїхав до міста Рівне. 268 км, 5,5 у нього витрата пального. Та, із цікавого, вон відкрилася вже позаду ще електрична задня ляда, і у автомобільчика є, давайте ми його запустимо, що він же ж дійсно працює. Та, є у автомобіля камера заднього виду. От вона зараз дивиться в небо, але вона є, ви побачили. Акустична система Kenton з сабвуфером, дзеркала складаються, підігріваються, регулюються, підсвітка в дзеркалах, в дверях. І додатково ще у автомобіля йде комплект зимових коліс, непогана гума і литі диски. Це також плюсик. Килимок тут іде в багажник оригінальний. Стан автомобіля, ну, в принципі, відповідає своєму пробігу. Доволі таки непогана косметика всередині. 4 колеса, привода працюють, камера з омивачем, будь ласочка. Так, і позаду, тут позаду у нас лежить штора. Позаду стан дуже-дуже хороший по шкірі, по сидінням повністю. Та, тут є інвертор 150 Вт, 230 вольт, 2 USB роз'ємчика. Як бачите, є такі заглушечки, не завезли сюди підігріви задніх сидінь. Ну, знову ж таки, повторюсь, <laughs> німці збирали, комплектували. Для них це, в принципі, стандартно. Такий автомобільчик у нас в Україні з розмитненням, з доставкою, з нашими послугами по перевірці і навіть з першою реєстрацією і пенсійним фондом новому власнику обходиться у 24 600 євро. Не дешева покупка, але що поробиш з таким пробігом, автомобільчик в такій комплектації, найголовніше, новим коштував немало. А оскільки вони до нас не везуться офіційно, новими в салоні їх не купити, то якби єдиний шлях — це якраз таки замовити з Німеччини з попередньою перевіркою, вже відомий стан автомобіля, ну і з нашим супроводом, з доставкою і повністю всіма, всіма речами, які потрібні, щоб стати новим власником отакого чи подібного, наприклад, красення. Не часто вони зараз трапляються в замовленнях, тому що, ну, звісно, електромобілі, гібриди, вони дещо переломили ринок, і зараз у нас дещо інші автомобілі їдуть, а коли такі цікавинки заїжджають, то вони, звісно, вносять різноманіття навіть для нас. Цікаво все ж таки з такими автомобілями працювати. Друзі, якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження пишіть внизу в коментарях. Також в описі до відео є посилання на наш сайт, де описана послуга того, як ми зараз працюємо, як ми перевіряємо автомобілі для ринку Європейського Союзу і як ми їх потім доставляємо в Україну, роблячи повний комплекс послуг для того, щоб ви просто забрали його розмитнений, доставлений з повним пакетом документів для вже подальшої реєстрації. Як бачите, автомобіль на червоних транзитних номерах, тобто його залишиться тільки відвести в сервісний центр і отримати там за годинку-півтори свідоцтво про реєстрацію і вже українські номерні знаки. Дякую за увагу і до нових зустрічей.